Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Хочу в першу чергу подякувати всім, хто переглядає мої відео, дивиться, ставить лайки, підписується, пише коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. Отже, мої відео для вас цікаві. А сьогодні я хочу вам розповісти про картоплю і про те, яка ціна нам обходиться посадити картоплю. Справа в тому, що ось я зараз знаходжусь на городі, ми посадили уже свою картоплю. У нас тут ми посадили дванадцять сотих, це найменша кількість площі, яку ми посадили за все життя своє. Тому що ми садимо картоплю вже більше тридцяти п'яти років, і хто знає, дивиться мої відео, знає про те, що ми садимо картоплю, так як і всі інші люди, для того, щоб отримати якусь додаткову копійку. Хоча ми з чоловіком і не займаємося сільським господарством, ми досить таки далекі від сільського господарства, але як, проживши в селі, не посадити картоплю, не заробити якусь додаткову копійку. Нас усі так роблять, і ми належимо до когорти інтелігенції, але все одно садили досить багато картоплі. І ось сьогодні я пішла в центр, і, як відомо, у нас завжди є в центрі стоять машини на площі оптовики, де, які купують картоплю. І як ви думаєте, яка ціна зараз на картоплю? Ціна на картоплю гривня п'ятдесят. Але для того, щоб виростити картоплю, що потрібно? От зараз я вам розкажу тільки те, що ми вклали і витратили на оцей маленький клаптик городу, на ці дванадцять сотих, скільки ми витратили коштів. Це ті, хто не має свого транспорту, хто не має своєї техніки. Набагато вигідніше посадити полуницю, наприклад, чи виростити яблуко, наприклад, чи вишні, ось цвіте вишня. У нас зараз дуже холодно. Ось дорога цибуля. Вона дуже дорога, але затрати на неї набагато менші. Набагато купити посівний матеріал. Ну, там підживити. Ми, наприклад, попелом підживляємо. Буде дорога полуниця, але теж менше затрат. Особливо, якщо ви, наприклад, садите не там не голландські сорти, а більш такі не так примхливі, то виростити полуницю не так уже складно і не так дорого і затратно, як картоплю. Вирали ми город, заплатили ми сімсот гривень. Це дванадцять сотих картоплі будемо садити, і решта це у нас будуть грядки. Орють по п'ятдесят гривень за сотку.
Перед тим, як садити картоплю, обов'язково її треба обробити якимось протруйником від колорадського жука, тому що, як відомо, картоплю жук з'їдає дуже швидко. Тому ми купуємо ось такий Селестоп. Це не дешевий препарат, триста вісімдесят гривень, але все одно без нього не обійтися. Той, хто садить картоплю більше двох, може, соток, то знає, що жук це кожний день треба ходити і його збирати, а поверху теж не, ну, не варіант його обробляти, тому що треба декілька разів. Ну і посадити картоплю нам теж обійшлося в шістсот гривень, тому що знову ж садять за п'ятдесят гривень сотка, тут дванадцять сотих, тому така сума. Але це тільки квітень, це ще тільки початок. А для того, щоб довести до кінця і викопати картоплю, потрібно її ще обгорнути. А якщо садимо трактором, то, звичайно, трактором потрібно і обгорнути, її викопати потрібно. Я розумію, що дехто скаже, що так, купити це дорого, але, звичайно, я розумію і тих, хто купує. Сюди ми ще не вносили, не купували добриво, тому що у нас один город був під сидератами, а інший ми трохи удобрили гноєм. Але, розумієте, добриво теж дуже дороге в цьому році, п'ятдесят п'ять гривень один кілограм картопляного добрива, це нітрамофоска. А на одну сотку треба хоча б як мінімум три кілограми, до трьох кілограмів. Тому, знаєте, вирощувати картоплю – це дуже дороге задоволення і, мабуть, вже не потрібно її вирощувати, тому що зараз фермери у нас, які вирощують картоплю величезними обсягами, гектарами, то скорочують свої посіви, засівають іншими культурами, ніхто її не хоче купувати, а якщо купують, то хочуть дуже дешево. У нас навіть один фермер побудував свій невеличкий крохмальний комбінат, щоб ту картоплю, яку він сіє, перероблювати на крохмаль і продавати. І так він порахував, що це вигідніше, ніж продавати картоплю, наприклад, тим, хто закуповує оптом. А до них приїжджають машини, спеціально машини, великі фури по декілька тонн і загружають. І раніше їх дуже багато у нас у селищі цих машин було, а зараз ось стоять машини, і ніхто, майже ніхто не підвозить, ну хтось комусь треба якась копійка терміново. А так, гривня п'ятдесят – це не ціна, порахувавши, скільки коштує зараз посадити картоплю. А яка ціна буде на осінь? Звичайно, на осінь буде викопати картоплю буде дуже дорого. Ті, хто має свій транспорт, дешевше, але все одно десь паливо теж дуже дороге і добриво треба купити. Так, тому ось, друзі, така у нас ситуація, у нас картоплярів на Чернігівщині. <clears throat> І великі холдинги, звичайно, садять картоплю, але отакі господарства маленькі вже перестають садити картоплю по мінімуму.